Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Як використовуються кошти спеціального газового рахунку? Президент Євген Шевчук розвіяв чутки та плітки на цю тему. Підтримка малого бізнесу. Уряд підготував законопроект про спрощення процедури видачі патенту. Більше освітлення, менше ДТП. Рівень аварійності на дорогах республіки за минулий рік знизився на 30%. Пленум Верховного суду Республіки підбив підсумки роботи колегій у кримінальних і цивільних справах на 2015 рік. Кількість розглянутих торік судами справ загалом зросла. Приміром, тільки цивільних справ у провадженні перебувало близько 16 тисяч. У ході засідання говорили про збільшення навантаження на суддів. При цьому президент Євген Шевчук зазначив на скороченні часу розгляду справ і подякував суддівському корпусу за виконану роботу. У 2015 році суди республіки працювали в умовах кадрового дефіциту. Так, навантаження на одного суддю склало 246 цивільних справ, на 10 більше, ніж роком раніше. Однак, приміром, у Дубосарському районі суддями було розглянуто по 323 справи, а в Григоріополі і зовсім били рекорди – 514 справ за рік на одного суддю. При цьому колегія зазначила низький відсоток перегляду або скасування винесених рішень судами вищої інстанції.
Такие результаты достигаются прежде всего профессионализмом.
Такі результати досягаються професіоналізмом і відповідальним ставленням співробітників судів і технічного персоналу до своїх обов'язків. При чинному дефіциті кадрів Верховний суд укомплектований тільки на 48%. Це великий дефіцит кадрів. При цьому результати говорять про те, що ні якість роботи, ні терміни розгляду справ не погіршилися. Навпаки, вдалося всі ці показники поліпшити.
Судова колегія у кримінальних справах у 2015 році розглянула понад 1100 справ. За підсумками минулого року нерозглянутими залишилися всього три справи.
Количество оправдательных приговоров от общего количества.
Кількість виправдувальних вироків від загальної кількості розглянутих Верховним судом кримінальних справ становить 11%. Я вважаю, це велика цифра, тому що з 18 справ дві справи з винесенням виправдувальних вироків про щось свідчить, про недоробку, напевно, органів слідства.
У ході засідання президент Євген Шевчук доручив керівництву Міністерства внутрішніх справ і слідчого комітету звернути особливу увагу на ці цифри і провести аналіз даних показників.
В установленные законом сроки. Поэтому мы сделаем такой механизм с учетом руководства Министерства внутренних дел и Следственного комитета, с учетом того, что сейчас запланированы коллегии
Керівництво Міністерства внутрішніх справ та слідчого комітету з урахуванням того, що зараз заплановані колегії відповідних відомств, обов'язково на колегіях проінформувати про результати службових перевірок за матеріалами, які були отримані в результаті виправдувальних вироків судовими органами влади.
соответствующих ведомств, обязательно на коллегии проинформировать членов коллегии о результатах служебных проверок по материалам, которые были получены в результате оправдательных приговоров судебными органами власти.
Одним з позитивних результатів роботи судів республіки у 2015 році стало значне скорочення термінів розгляду справ. Якщо у 2013 році з порушенням термінів було розглянуто 2812 цивільних справ, то у 2015 році їх кількість скоротилася до 371 справи.
В условиях продолжающейся неукомплектованности и хронического недофинансирования судебных органов власти мы можем отметить, что растет качество
В умовах неукомплектованості судів кадрами і хронічного недофінансування судових органів влади зростає якість розгляду цивільних і кримінальних справ.
рассмотрения и гражданских, и уголовных дел, что отмечается в статистике.
Найголовніше, скорочуються терміни їхнього розгляду.
И самое главное, сокращаются сроки рассмотрения.
Був такий період років 5-7 тому, коли кримінальні справи розглядалися роками.
Был такой период лет 5 или 7 назад, когда сроки рассмотрения по уголовным делам.
Ці показники, на думку президента Євгена Шевчука, є серйозним досягненням. У ході засідання також обговорили низку змін, які необхідно внести у деякі правові акти. Спеціальний газовий рахунок, з якого покривається дефіцит республіканського бюджету, останнім часом став приводом для інсинуацій. Де зберігаються ці кошти і як витрачаються, розповімо у наступному сюжеті.
Окрім привітань та слів подяки, учора на урочистих зборах на честь 25-ї річниці утворення Верховної Ради звучали і серйозні теми. Зокрема, висловлювалися думки про нібито нецільове використання коштів спеціального газового рахунку.
Поручаю прокуратуре Приднестровской Молдавской Республики, Следственному комитету провести неотложные следственные действия по возможному документированию преступных действий, для того, чтобы мы, в конце концов, знали точную информацию, где что украл.
Доручаю прокурору і слідчому комітету провести невідкладні слідчі дії з можливого документування злочинних діянь, для того, щоб ми нарешті дізналися, хто, де і що вкрав.
Президент також проінформував, спеціальний газовий рахунок знаходиться в ПРБ. На нього надходять гроші, які населення і підприємства сплачують за спожитий природний газ.
Источником погашения дефицита республиканского бюджета и пенсионного фонда являются газовые деньги.
Джерелом погашення дефіциту республіканського бюджету та пенсійного фонду є газові гроші. Всі довідкові матеріали про витрачання коштів направлені ще 2 тижні тому депутатам міської та Верховної Ради, офіцерам правоохоронних органів.
Все справочные материалы о количестве поступивших денег и о количестве расходованных денег направлены всеми депутатами городского районного совета.
Матеріали розсекречені.
У Центробанку Республіки повідомляють, газовий рахунок обслуговується в ПРБ з 2007 року. Всі операції проводяться у відповідності з прийнятим у тому ж році законом.
Поступление и расходование средств по данному счету является строго целевым.
Надходження і витрачання коштів за цим рахунком є строго цільовим. Контроль за витрачанням коштів здійснює виконавчий орган державної влади, уповноважений урядом ПМР.
Контроль за расходованием средств, поступающих в качестве платы за природный газ, в том числе за формированием, использованием и управлением газовым счетом, осуществляет исполнительный орган государственной власти, уполномоченный.
ПРБ, як обслуговуючий банк, відповідально заявляє, що кошти з цього рахунку витрачалися і витрачаються виключно за цільовим призначенням.
Просто взяти гроші з газового рахунку не вийде, навіть при великому бажанні, кажуть у Мінфіні. Для цього Верховна Рада повинна прийняти відповідний закон, тобто саме парламент затверджує суми, які запозичуються з газового рахунку.
С этого счета в соответствии с законом
З цього рахунку, відповідно до закону, гроші витрачаються лише за затвердженням Верховної Ради. Тобто у нас є закон про республіканський бюджет, закон про ЄДФСС.
деньги расходуются только по утверждению Верховным Советом.
І саме ці закони визначають, яку суму коштів можна запозичувати з даного рахунку.
То есть у нас есть закон о республиканском бюджете, у нас есть закон о Едином государственном фонде социального страхования.
Відповідально можу заявити, що сума, яка була затверджена законом про республіканський бюджет на 2015 рік, саме така була взята на покриття дефіциту бюджету.
И именно эти законы определяют, какую сумму средств можно.
Вона становить 32% від усіх видатків бюджету.
Приміром, у 2015 році дефіцит Єдиного державного фонду соціального страхування, з якого виплачуються пенсії та допомога, склав майже мільярд рублів. Щоб всі виплати проводилися вчасно, довелося використовувати кошти спеціального газового рахунку.
Общая сумма займа составила 968 миллионов 20 тысяч 638 рублей.
Загальна сума позики склала 968 мільйонів 20 тисяч 638 рублів. Завдяки цьому джерелу вдалося вчасно виплатити пенсії, погасити заборгованість і закрити всі зобов'язання із допомоги та соціальних гарантій окремим категоріям населення.
Благодаря этому источнику удалось своевременно выплатить пенсии, погасить задолженность и закрыть все обязательства по
Євген Шевчук закликав не піддаватися на різного роду інформаційні вкидання.
Попросил бы всех патриотов, настоящих патриотов, не поддаваться на голословные вбросы в СМИ различных провокаторов, в том числе спецслужб соседних государств и различных политических возможных деятелей, которые
Попросив би всіх справжніх патріотів не піддаватися на голослівні вкидання у ЗМІ різних провокаторів, у тому числі спецслужб сусідніх держав і різних політичних діячів, які через незнання іноді надають неточну інформацію.
Інформація щодо руху коштів газового рахунку раніше регулярно направлялася і направляється до Верховної Ради.
Вітчизняні підприємства-експортери опинилися перед фактом необхідності сплати імпортних мит митним органам Молдови за раніше ввезену сировину. Вивченню ситуації був присвячений круглий стіл, організований керівництвом Державного митного комітету ПМР. Детальніше у сюжеті. Кишинів вирішив змінити порядок сплати митних зборів для придністровських експортерів, а саме перестав звільняти від сплати за раніше ввезену сировину. Тепер Митна служба Республіки Молдова вимагає із наших експортерів сплати мита з так званим еквівалентним ефектом.
Товар был завезен, допустим, для
Сировина для промислових підприємств була ввезена в 2015 році. Якби ми знали заздалегідь, що з 1 січня 2016 року зміняться вимоги про пред'явлення відповідних сертифікатів, звичайно, ми б наших партнерів проінформували і отримали ці сертифікати заздалегідь.
При цьому митні органи Молдови визнають тільки ті сертифікати, які видані так званими авторизованими постачальниками сировини. Виконання цієї умови не завжди можливо.
У нас авторизованных должно быть 40. Значит, каждая фактура – это каждый поставщик.
У нас авторизованих постачальників повинно бути 40.
Вот у нас идет в машине 25 фактур, да, это каждый поставщик.
Кожна фактура – це постачальник. У нас іде в машині 25 фактур, значить, стільки ж постачальників.
Вот. Значит, получить 25 сертификатов формы Евро-1, значит, задним числом, ну не задним числом, а за 2015 год не представляется.
Отримати 25 сертифікатів форми Євро-1 заднім числом за 2015 рік не представляється можливим.
Таким чином, придністровські підприємства виявилися заручниками чергової зміни законодавства, прийнятої у Республіці Молдова. Втім, як розповідають керівники придністровських підприємств, їхні європейські постачальники сировини також шоковані правилами, зміненими заднім числом. У Придністров'ї добре усвідомлюють дане нововведення – черговий крок офіційного Кишинева із втягування придністровських виробничників у фіскальне поле Молдови. Представники керівництва Митного державного комітету Придністров'я уважно вислухали економічних агентів та обговорили з ними шляхи виходу із сформованої ситуації. На завершення зустрічі голова відомства висловив загальну думку про необхідність вирішення проблеми в екстреному режимі, оскільки ціна питання не тільки фінансові збитки підприємств, але й серйозний удар по економіці республіки загалом. Через погіршення зовнішньоекономічних умов та пов'язаних із цим змін всередині республіки у Придністров'ї число патентщиків зменшилося на 5,5%. Про це повідомили у податковій службі. Аби полегшити індивідуальним підприємцям роботу, уряд розробив низку заходів. Частина із них включені в окремий законопроект, який вже направлений у Верховну Раду. Нагадаємо, завдання спростити бюрократичні процедури поставив на зустрічі із підприємцями президент Євген Шевчук.
Раніше, аби продовжити патент, необхідно було щомісяця приходити в податкову. Однак з 2014 року за ініціативи уряду закон змінений. Достатньо просто оплатити патент, і це автоматично продовжує дозвіл на роботу. Зараз до податкової треба приходити лише раз на рік.
В настоящее время Министерством финансов
Міністерством фінансів за дорученням уряду було підготовлено законопроект, який ще більше спрощує процедуру продовження патенту. Тобто передбачається можливість пролонгації до 3 років без звернення в податкові органи.
Это удобно.
Це зручно, звичайно, бо черги великі, багато часу треба витратити, щоб придбати собі патент. Замість цього людина повинна бути на робочому місці.
Якщо підприємець не сплатив патент вчасно, а з якихось причин, наприклад, через хворобу сталася перерва в його діяльності, то для відновлення роботи він повинен переоформляти всі документи і отримувати новий патент. Такі правила існують зараз. Розроблений Мінфіном законопроект дозволяє не оформляти нового документа, а просто продовжувати колишній.
Для этого необходимо
Для цього необхідно протягом перших 7 днів оплатити плату за патент і прийти в податкову інспекцію, написати заяву з поясненням причин, чому плата була внесена не своєчасно. І податкові органи вже будуть приймати рішення про видачу патенту, вірніше про його продовження без видачі нового документа.
У Мінфіні нагадали, що, наприклад, у Тирасполі водиться така практика. Коли підходить час продовження або оформлення патенту, більшість патентщиків зможуть не приїжджати до податкової, а податкова приїде до них, наприклад, на ринки і в торгові центри, за погодженням з підприємцями. Процедуру оформлятимуть на місці.
Нам удобно и туда ходить.
Зручно і туди ходити. Щодо черг, раз на рік можна і постояти. Нічого страшного не станеться. Це не те, що раніше було. Кожен місяць треба було ходити.
Зручно. По-перше, менше часу йде на біганину, а по-друге, не втрачаєш коштів. А це теж головне як для бюджетників, так і для нас.
Да, удобно.
Да, зручно, не треба нікуди бігати.
Уряд вже направив законопроект до Верховної Ради. Включені у документ зміни можуть набути чинності відразу ж після їхнього прийняття.
Будівництво Рибницького протитуберкульозного диспансеру завершено на 80%. Напередодні представники АНО «Євразійська інтеграція» спільно із Міністерством охорони здоров'я і главою міста проінспектували хід робіт. Подробиці в нашому наступному сюжеті.
У приміщеннях протитуберкульозного диспансеру ще пахне свіжою фарбою, а зі стін стирчать дроти. Зараз тут завершуються оздоблювальні роботи і підводка комунікацій. Загалом медична установа готова до здачі на 80%.
Сейчас происходит
Зараз проводяться інженерні мережі. Бригада повинна закінчити встановлювати опалення до четверга наступного тижня. Тобто в будівлі буде тепло, і після цього вже можна заходити і починати монтувати і слабкострумові системи, і системи енергопостачання, водопровід, вентиляцію.
Рибниця і Рибницький район лідирують за кількістю туберкульозних хворих. Всього на обліку перебуває близько 250 чоловік. Після здачі цього об'єкта покращиться якість надання медичної допомоги та умови праці для лікарів. У протитуберкульозному диспансері буде встановлене найсучасніше обладнання.
В первую очередь это современное
Передусім, це сучасне рентгенологічне обладнання, це флюороустановка, ще й діагностичне обладнання, УЗІ-апарати, лабораторне обладнання. Тобто в комплексі повністю буде обладнано всім необхідним для того, щоб своєчасно діагностувати як захворювання туберкульозу, так і супутні недуги у наших пацієнтів.
Медичну установу комплектують штатом. Окрім лікарів-фтизіатрів, тут працюватимуть й інші фахівці. Хворі на туберкульоз можуть пройти комплексне обстеження.
Значение для города наличие такого объекта здравоохранения.
Значення для міста такого об'єкта охорони здоров'я досить велике, тому що, не маючи окремої будівлі, виникали питання розміщення. Враховуючи масштаб проблеми, ця будівля розташована за всіма необхідними нормативами. Це великий плюс у забезпеченні здоров'я рибничан.
Здати протитуберкульозний диспансер представники АНО «Євразійська інтеграція» планують вже на початку березня.
Більше освітлення, менше ДТП. Завдяки реалізації у республіці президентської програми з вуличного освітлення в Придністров'ї зменшила кількість аварій на дорогах, зазначають співробітники Державтоінспекції. Рівень аварійності торік знизився більш ніж на 30%. Всі подробиці далі. Зменшився не тільки рівень аварійності на дорогах республіки, кажуть у ДАІ, стало менше і постраждалих та загиблих у ДТП. Це найбільш істотний показник за останні 10 років.
Так, в прошлом году на территории нашей республики произошло 156 дорожно-транспортных происшествий, в результате которых 27 человек погибли и 187 получили травмы различной степени тяжести.
Торік на території нашої республіки сталося 156 дорожньо-транспортних пригод, в результаті яких 27 осіб загинули та 187 отримали травми різного ступеня тяжкості.
Хочется отметить, что количество дорожно-транспортных происшествий снизилось на 68 случаев, количество погибших на 16 человек и количество пострадавших на 69 человек.
Хочеться зазначити, що кількість ДТП знизилася на 68 випадків, кількість загиблих на 16 осіб і кількість постраждалих на 69 осіб.
Такі якісні зміни на краще співробітники ДАІ пов'язують із тим, що останнім часом безпеці дорожнього руху приділяється велика увага з боку президента та уряду республіки.
Это связано в первую очередь с улучшением дорожно-транспортной логистики, то есть и качеству дорог придается огромное значение, а также связано с освещением, программой президента по освещению дорог и улиц как городов, так и районов нашей республики.
Це пов'язане передусім з поліпшенням дорожньо-транспортної логістики, тобто якості доріг надається величезне значення. Також пов'язане з програмою президента з освітлення вулиць, міст і районів. Це впливає передусім на безпеку пішоходів.
Пішохідний перехід біля заводу «Молдавизоліт» 22 грудня у темний час доби на неосвітленій ділянці дороги. Тут сталося ДТП із летальним результатом.
Наиболее резонансное ДТП было здесь, на данном пешеходном переходе сбили двух женщин.
Найбільш резонансне ДТП було тут, на даному пішохідному переході.
Из-за плохого освещения водитель их не увидел своевременно и не успел прибегнуть к экстренному торможению.
Збили двох жінок. Через погане освітлення водій їх не побачив своєчасно і не встиг вдатися до екстреного гальмування.
Но после того, как поменяли освещение, проезжая часть стала более освещенная, и ДТП здесь уменьшились.
Але після того, як поміняли лампи, проїжджа частина стала більш освітлена і кількість ДТП зменшилася.
За последнее время, с декабря месяца, на данном участке проезжей части дорожно-транспортных происшествий не случалось.
З грудня ДТП на цій ділянці дороги не траплялося.
Більше 40% всіх дорожньо-транспортних пригод – це наїзд на пішоходів, кажуть співробітники Державтоінспекції. Завдяки реалізації президентської програми з освітлення вулиць тепер вдасться уникнути багатьох аварій.
Зачастую пешеходы в темной одежде при переходе проезжей части очень трудно водителям заметить, даже переходя по нерегулируемым пешеходным переходам.
Найчастіше пішоходи в темному одязі при переході проїжджої частини непомітні. Дуже важко водіям побачити, особливо коли переходять на нерегульованому пішохідному переході.
И водители в самый последний момент тоже либо совершают наезды, либо пытаются уйти от совершения наездов на пешеходов.
І водії іноді здійснюють наїзд. Вже була пророблена робота з освітлення на автодорозі Тирасполь-Бендери.
Но на сегодняшний день такая работа была сделана как у нас на автодороге Тирасполь-Бендеры, как если вспомнить года
Якщо згадати, 3-4 роки тому там мало не щотижня відбувалися наїзди на пішоходів.
Також у деяких містах республіки переглянули організацію дорожнього руху на аварійно-небезпечних перехрестях. Все заради зручності і безпеки водіїв і пішоходів. Один із важливих стимулів у навчанні школярів – золота або срібна медаль. Отримати сьогодні вищу нагороду за відмінні успіхи в навчанні не так-то й просто. Із 2014 року вимоги до медалістів були посилені. На результат тепер впливають і оцінки з атестату за 9 клас. Як до таких норм відносяться учні та вчителі, розповімо у наступному сюжеті.
Золота медаль – це не тільки заохочення за відмінне навчання, а й можливість вступити до університету на пільгових умовах. Так вважає Ольга Білоус. Цього року вона закінчила 11 клас і йде на медаль. Каже, отримати червоний атестат – величезна праця.
Прихожу после школы домой, стараюсь сделать все домашние задания, которые заданы на следующий день.
Приходжу після школи додому, намагаюся зробити усі домашні завдання, які задані на наступний день. Потім відкриваю якісь тести, намагаюся вирішувати.
Затем открываю какие-то тесты, стараюсь все решать.
Займаюся також додатково з учителями.
Кількість медалістів скоротилася, кажуть у Міністерстві освіти, і причина не в складності навчання. З 2014 року до критеріїв отримання золотої медалі відносять і бездоганний атестат за 9 клас.
Мы прекрасно с вами понимаем, что когда ребенок в девятом классе, то есть девятый, восьмой, потому что в девятом классе еще идут оценки в аттестат и за восьмой класс по каким-то определенным предметам, и за седьмой класс, если это касается
Ми з вами чудово розуміємо, що в 9 класі або в 8, тому що в 9 класі ще йдуть оцінки в атестат і за 8 клас, і за 7 з якихось певних предметів.
Якщо це стосується музики, дитина із врахуванням вікових та психоемоційних особливостей не завжди може для себе вибудувати той рівень, який вона хотіла побачити наприкінці школи.
Музыки, да, вот, то, естественно, учитывая возрастные особенности этих детей, психоэмоциональные особенности детей, ребенок не всегда может для
Якщо учень 7 класу ще не замислюється про те, потрібна йому золота медаль чи ні, то в 10-му все може змінитися. Однак тоді про медалі говорити вже не доводиться.
Были такие случаи у нас в практике, когда ребенок заканчивал 9 классов, и не один, 9 классов заканчивал не на отлично, имелись четверки, и даже не только одна или две, а может быть, больше.
Бували випадки у нас на практиці і не один, коли діти закінчували 9 класів не на відмінно, були й четвірки. Але 10 клас закінчували не просто з медаллю, а й золотою медаллю і підтверджували на єдиному держіспиті, при вступах, на олімпіадах.
Но это раньше, до того, как ввели этот критерий. Но 10-11 класс они не просто заканчивали с медалью, а с золотой медалью. И подтверждали на ЕГЭ, и подтверждали на поступлениях, на олимпиадах.
І зараз вони кращі фахівці, кращі студенти, зокрема і в російських вищих навчальних закладах.
И сейчас лучшие специалисты, лучшие студенты, в том числе, кстати, и в российских вузах.
Тому, звичайно, критерій того, що 9 класів потрібно закінчити на відмінно, трошки звужує можливості учня.
Поэтому, конечно же, вот этот критерий.
Зняти обов'язковий бар'єр для отримання золотої медалі – таку пропозицію висловлювали на Раді освіти в Міністерстві освіти. Прохання батьків, учнів та викладачів також знаходять підтримку.
Очень хорошая традиция и очень традиция, которая греет родителей, греет детей.
Дуже гарна традиція, традиція, яка гріє батьків, гріє дітей, а потім сам бал медалістів.
Потом сам бал медалистов – это замечательное, так скажем, итоговое мероприятие всего школьного обучения.
Це чудовий підсумковий захід. Для підтримки ось цього прагнення більшої кількості пропонується зняття бар'єру обов'язковості для золота атестата з відзнакою після 9 класу.
Поэтому понятно, что очень многие ставят себе задачу, амбициозную задачу получить по итогам школьного.
Подібні умови отримання золотої медалі скасовані в Росії, з якою Придністров'я знаходиться в єдиному освітньому просторі. За словами фахівців, це ще один привід для спрощення критеріїв.
Верховній Раді Придністровської Молдавської Республіки 25 років. Президент Придністров'я Євген Шевчук, ветерани-парламентарі, нинішні депутати і члени уряду взяли участь у заходах, присвячених до ювілею законодавчої влади республіки. Впродовж теми наступний сюжет.
Село Паркани – колиска придністровської державності. Біля будинку культури зібралися депутати всіх скликань Верховної Ради, члени уряду і люди, які стояли біля витоків республіки. У кожного в руках дві гвоздики. Пам'ятний день в історії законодавчої влади почався з покладання на меморіалі воїнської слави. Урочисте засідання Верховної Ради відбулося в залі, де все починалося чверть століття тому. Тут 2 червня 1990 року відбувся перший надзвичайний з'їзд депутатів усіх рівнів Придністров'я. Тоді заклали першу цеглину у фундамент майбутньої держави. Президент Євген Шевчук нагородив Паркани орденом пошани. Державну нагороду отримав глава адміністрації села. 25 листопада 90 року відбулися перші вибори до парламенту, а 29-го народні обранці вже обговорювали майбутню конституцію і політичний устрій держави. З чистого аркуша робітники, вчителі, лікарі, як мовиться, люди від верстата, без законотворчого досвіду створювали правову державу.
Немногим за человеческую жизнь
Небагатьом за людське життя вдавалося брати участь у зародженні та становленні держави як інструмента життя і позицій цілого народу. 25-річна історія Верховної Ради фактично відбиває основні етапи розвитку Придністровської держави, його законодавчу діяльність, де було багато чого – і оборона, і блокада, і розвиток.
У той же час кожен депутат Верховної Ради переслідувався молдавською владою, але і в таких умовах закони писалися для людей, а не для захисту своїх інтересів.
У той період саме депутати стали виразниками народної волі. Тоді бути депутатом було не тільки почесно, але й в принципі небезпечно. Відстоюючи право на незалежність, власну гідність за право чинити, як підказує совість, обранці ризикували своїм життям і життям своїх близьких.
Вадим Красносельський вручив ювілейну медаль Євгену Шевчуку, а також пам'ятну нагороду отримали депутати першого скликання. Закінчилися заходи, приурочені до ювілею парламенту в Тирасполі. До вічного вогню монументу Скорботній матері, могил загиблих у війні 92-го поклали квіти в пам'ять про полеглих захисників Придністров'я.
У Дубосарах відбулося друге пленарне засідання першої сесії Ради народних депутатів 25-го скликання. Основні питання – вибори заступника голови Ради і затвердження складу постійних депутатських комісій. Їх, як і в попередньому скликанні, буде 6.
Питання вибору заступника голови Дубосарської міськрайради великих дискусій у депутатів не викликало. Голова ради запропонував на цю посаду кандидатуру свого попередника Олександра Коломицева, економіста за фахом і досвідченого керівника ради. Голосування було відкритим і поіменним, як наполягла ініціативна група. За Олександра Коломицева депутати проголосували одностайно.
Знания и опыт я направлю на то,
Знання та досвід направлю на те, щоб наш район і люди отримали спокій і благополуччя.
Основні дискусії розгорнулися за другою пропозицією голови ради – запровадження посади ще одного свого заступника. У штатному розкладі ради дві вакансії є, зазначив голова ради. На фонді оплати праці це не відіб'ється, і Верховна Рада дала попередню згоду.
В условиях, в которых сейчас находится Приднестровская Молдавская Республика.
В умовах, в яких знаходиться Придністров'я, декларує президент, всі розуміють, що треба тугіше затягнути пояси. Економічні умови ахові. Ця ініціатива буде дещо незрозуміла. Немає гострої необхідності в двох заступниках.
Если он считает, что
Якщо голова вважає, що йому потрібен помічник, який буде вивільненим, голова буде мати можливість правильно управляти, щоб досягти загального результату. Зміни фонду оплати праці не буде, тобто додаткові кошти не треба вишукувати. Якщо це потрібно, то не треба ніяких поіменних голосувань, давайте приймати.
З цього питання депутати до єдиної думки так і не прийшли, і було прийнято рішення опрацювати дану пропозицію на засіданнях постійних депутатських комісій. Їх склад і голови сьогодні були затверджені.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 30 січня очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки 3-5 морозу, вдень на півночі 4-6 тепла. У столиці вночі мінус 2, мінус 4, вдень 5-7 із позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.